Зеленський та Єрмак дуже хочуть зробити вигляд про те, що ніхто й не намагався хакнути антикорупційну інфраструктуру. Це все вам показалось. Так от, Андрій Єрмак написав колоночку для французького видання Le Point, і не просто сам, а ще й взяв собі за компаньйора Бернара Анрі Леві, це французький мислитель, дуже популярний у Франції, де намагався розказати, як же Україна дала світу урок демократії. А саме вуличними протестами, де були написи і вже що «Зєля чорт», і «Геть Єрмака», і матюки були, серед яких мені дуже запам'ятався один: «Досить передавати уйню у спадок». Так от, Андрій Єрмак каже, що Україна знову дала світу урок демократії, що вона знову довела, що демократична прозорість є основою її оновлення, незважаючи на те, що війна не вщухає, незважаючи на скептицизм фальшивих друзів. Вулиці мобілізувались, українська преса бурчала, західні союзники України занепокоїлись. Але ми от дійшли до такого компромісу, і що це типа не криза, яку сама ж таки влада влаштувала, намагаючись хакнути антикорупційну інфраструктуру в Україні, НАБУ і САП, а це насправді у нас зміцнення президента, парламенту та антикорупційних органів. От, тому, дивіться, пересічний француз може це почитати і подумати, що у нас тут не Зеленський, а фактично Шарль де Голль новий. Але виглядає воно трошки по-ідіотськи і намагання поміняти дуже швидко памперс після того, коли ти публічно обісрався.